Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, скільки грошей приносить мій невеличкий курятник за місяць. Спочатку я завела курей для себе, щоб мати домашні яйця для сім'ї. Але зараз мої курочки несуть більше, ніж ми можемо з'їсти, і я почала продавати надлишки. Отже, давайте разом підрахуємо, скільки грошей це приносить і чи дійсно це вигідно. На даний момент у мене є дванадцять курочок і один півень. За минулий місяць мої курочки принесли тридцять чотири десятки яєць. З цих тридцяти чотирьох десятків десять десятків яєць пішло на потреби моєї сім'ї, а двадцять чотири десятки – це надлишки, які я вирішила продати. Ціна за десяток на той момент коливалася від шістдесяти до вісімдесяти гривень, але візьмемо середню цифру сімдесят гривень за десяток. Отже, двадцять чотири десятки по сімдесят гривень дали мені тисячу шістсот вісімдесят гривень. З цієї суми я витратила на корм для курей приблизно п'ятсот гривень. Цих грошей вистачить, щоб прогодувати курей протягом місяця. Можливо, мені доведеться ще щось трохи докупити, але в основному цього вистачає. Якщо від тисячі шістсот вісімдесяти гривень відняти п'ятсот гривень, які я витратила на корм, то виходить, що чистий прибуток за місяць становить тисячу сто вісімдесят гривень. І при цьому я маю безкоштовні яйця для всієї сім'ї. Як бачите, утримання курей не лише забезпечує мою родину свіжими яйцями, але й приносить додатковий прибуток. тисяча сто вісімдесят гривень за місяць – це невелика сума, але для невеликого курятника в межах міста це чудовий бонус. Якщо ви теж замислюєтесь про курей, навіть у місті, то це може бути чудовою ідеєю. І найголовніше, домашні продукти завжди найкращі. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось у наступному відео.